Якщо шукаєш роботу, порада зараз. Цікаво. А, балансуй бажання і можливості. Те, чим хочеш займатися, те, на що ти насправді здатний або здатна, про що твої навички. Спробуй знайти позитив в тому, що зараз відбувається. Зрозуміло, що це важко. Зрозуміло, що відчувається, що гроші, гроші скінчились. Але тут така історія, що тобі треба відпустити свою версію, попередню версію себе. Для того, щоб знайти нове, що треба побачити? Побачити цінність свого розуму, своїх навичок. Передивися своє резюме, передивися, про що ти насправді, що насправді тобі по кайфу робити, з цього і роби.